Справжня любов, вона подібна життю, дається один раз і назавжди. Любов приходить і наповнює життя енергією, наповнює тим сенсом, заради якого хочеться жити.
The light of dawn, leading you down that right road. Oh, when life's a song, find what it's worth and sing along. Carry on.
Як виявилось, до зустрічі з тобою я і гадки не мав, що таке справжнє кохання. А зараз я дивлюсь на тебе і розумію, що воно є у кожному твоєму погляді, у кожному дотику. Кохана, ти – мої затишні обійми, притулок у темні часи, моя надія, сподівання, відрада, мій сміх і мій сон.
Is it on our side? Leave all the rest behind. We carry on, carry on, carry on till morning comes. We carry on.
Я твій вогник, який завжди палає, і іноді іскра розноситься так стрімко, що мене важко погасити, а ти мій спокій. Ми наче різнойменні заряди, але зазвичай такі люди і притягуються. І я обіцяю берегти те полум'я завжди, бути твоїм вогником і підтримкою. Стільки ми вже стежинок протоптали, і скільки ще протопчемо. Головне разом, пліч-опліч, рука об руку. Кохаю тебе, мій найкращий чоловік.
We carry on, carry on, carry on till morning comes. Carry on, carry on, carry on till morning sun. We carry on.
Сьогодні ви стали одне ціле, тому що в таїнстві шлюбу, в молитві ви чули слова, що залишить чоловік батька і матір свою і приєднається до дружини своєї, і будуть їх двоє, як одне тіло.
Зустрічайте, наречений Ігор, вітайте оплесками. Зустрічайте оплесками. Наша наречена Катя у супроводі батька Ігора.
Сьогодні для вас усе стає спільним: любов, праця та усі, усі ваші мрії. Тож з'єднайте навік свої серця під бурхливі оплески від усіх гостей ніжним, а головне палким поцілунком.